Сьогодні в програмі: у Києві триває підготовка до Дня Незалежності. На Житомирщині знайдені останки радянських воїнів. Відзнаку учасника АТО отримали більше сотні наших вояків.
Уважаемые жители Донбасса, много лет на нашей земле был мир. Мы, как граждане одной страны, ездили в гости к родным, близким, друзьям с запада на восток. Вместе отдыхали на юге. Вместе болели за наших футболистов и боксеров, борцов и легкоатлетов, которые завоевывали победы на мировых аренах под сине-желтым флагом. Вместе пели гимн на стадионах и мечтали жить в едином и процветающем государстве. Сейчас в наш общий дом пришла война. Война, которая не нужна никому. Война, которая забирает жизни наших братьев, отцов, детей. Гибнут наши лучшие друзья. Задумайтесь, ведь каждая война когда-то заканчивается, а жизни простых людей обрываются навсегда. Жители Донбасса, сейчас есть возможность остановить это бессмысленное кровопролитие. Если близкий вам человек просто стоял на блокпосту незаконных вооруженных формирований, был водителем или выполнял административную работу, не запятнавши руки кровью, убедите его сложить оружие и вернуться домой. Уже более 60 человек добровольно обратились в СБУ, сложили оружие и вернулись в свои дома к семьям, без какого-либо преследования со стороны государства. Нет вины – нет наказания. Уголовный кодекс Украины, статья 111, часть 2, статья 258, часть 2, статья 260, часть 6 и статья 263, часть 3 предусматривают освобождение от уголовной ответственности лиц, которые добровольно сложили оружие и вышли из состава незаконных вооруженных формирований. Жители Донбасса, давайте вместе прекратим эту войну и начнем строить страну, где счастливо будут жить наши дети.
Щодня військові сапери в зоні АТО виїжджають на передову для розмінування території.
У нас в зоне АТО находится постоянно около 24 групп разминирования. Они есть в каждом секторе, по 4, по 5 группы. Количество групп 4 человека, плюс кинолог с собакой в каждой группе.
Здебільшого армійці виявляють та знешкоджують протитанкові та протипіхотні міни, а також саморобні вибухові пристрої.
Используют всевозможные подручные средства, начиная от пластиковых бутылок, там консервных банок, заканчивая электронными приспособлениями, мобильными телефонами, ручками и так далее.
Загалом з початку проведення АТО наші сапери нейтралізували понад 17,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ірина Монастирська, «Час Ч».
Днями більше сотні вояків, які боронили рідну землю від російсько-терористичних військ, отримали заслужені нагороди. Відзнаку учасника АТО демобілізованим бійцям вручив начальник Генерального штабу Віктор Муженко.
На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо всіх представити до державних нагород, а і відповідно там відомчих відзнак. Тому вирішили, що всі військовослужбовці, які дійсно захищали свою батьківщину, які були в складі підрозділів, які виконували завдання в антитерористичній операції, повинні бути відзначені. Вона повинна бути по кожному учаснику антитерористичної операції. На сьогоднішній день такий учасник нараховується більше 70 тисяч.
Нагрудним знаком ушанували військовослужбовців, які були призвані під час першої та другої хвилі мобілізації.
Це не тільки мені нагорода, це нагорода всім хлопцям, які не отримали, на жаль, на сьогодні. Кожному солдату потрібно їм вручати.
Хлопці там чекають на те, що їх змінять, що проведуть ротацію. І того такі заходи, вони показують, що Збройні сили єдині, що ми одна нація і одна країна.
Все-таки, как-никак, она поднимает самомнение любого из нас. То есть, как бы, как говорили в Советском Союзе, никто не забыт, ничто не забыто.
Вже виготовлено більше 30 тисяч нагород, замовлено ще близько 26. За словами начальника Генерального штабу, кожен учасник АТО буде вшанований такою відзнакою. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, «Час Ч».
600 кілометрів фортифікаційних споруд на сході України вже майже повністю готові. Зводили оборонні рубежі силами військових та 20 облдержадміністрацій. На такі роботи держава виділила понад 850 мільйонів гривень.
Это три линии фортификационных сооружений, каждый ВОП это 40 гектаров. Это не просто какая-то земляночка, что, в принципе, мы видели потом в некоторых не очень дружественных СМИ, когда фотографировали непонятно что и говорили, вот сюда потратили миллион. Нет, ВОП это 40 гектаров, это почти 40 тонн железобетонных сооружений, только металла 40 тонн железобетонных сооружений, это очень большие траты. Очень большие траты на логистику, на транспорт, потому что вот сюда должна была приехать очень крупная техника. Сюда должна была привезти 98 железобетонных изделий, каждая в среднем весила 3,5-4 тонны. Сюда должна была приехать землеройная техника, краны. И здесь должно было трудиться в различное время от 15 до 70 работников.
Різницю між звичайною землянкою та такою інженерною спорудою вже на собі відчули українські бійці.
Раніше, можна сказати, на першій позиції були там. Там не було нічого, просто бліндажі, окопи.
А тут вже більш комфортніше, більш лучше. Там землянка, там. Ну, ви були, дивилися там, ну просто землянка, бункер, і що там, осипається ґрунт, сирость, там гадюки можуть заповзати, там змії всякі. А тут більш-менш ні сирості, нічого нема. Лучше.
За словами представника Центрального управління інженерного забезпечення Сергія Марценюка, під час випробувань фортифікації витримали вогонь з усіх видів стрілецької зброї – гранатометів, мінометів та важкої артилерії. Ірина Монастирська, «Час Ч».
На Житомирщині київські пошуковці знайшли останки радянських воїнів, які полягли під час Другої світової війни.
Події тут розгорталися в 41-му році. Більше всього, що це 45-та стрілкова дивізія.
Они здесь держали оборону, это однозначно. Вот. И судя по тем осколкам, которые мы подняли, здесь предварительно, прежде чем идти в наступление, здесь была артиллерийская подготовка.
Ці підрозділи відступали від самої границі, і якби багато хто з солдатів залишились тут навічно на цьому полі.
Спочатку пошуковці натрапили на рештки першого солдата. Швидше за все, воїн загинув під час бою. На місці розкопок вони діють максимально обережно. Головна мета – не пропустити так званий смертний медальйон.
Пошуку заключається в знаходженні одної маленької ебонітової капсули, так називаємий ЛОЗ, лічний опознавательний знак, де зберігалася інформація про солдата, фамілія, ім'я по батькові.
Інша група за 50 метрів підняла з ґрунту заіржавілий шолом. Більше тут нічого не було, проте вирішили копнути поруч. Знявши шар землі, побачили останки ще одного загиблого.
Обнаружили сейчас часы у него, у бойца в кармане, боковом кармане шаровар, то есть брегет. Скажем так, что боец, видно, что пока сложно сказать, потому что медальонов не нашли и не дошли еще до верхней части. Может быть, будут знаки отличия, там какие-то фрагментарно хотя бы сохранившиеся, тяжело сказать. Но так, навскидку, если у него в нагрудном кармане были патроны к нагану вперемешку с ТТ, значит, это либо младший командир какой-то, либо кто-то из сержантского состава.
Крім годинника, ще знайшли копійки. Для чого солдатам монети, пояснили члени клубу.
Коли солдат уходив на війну, він позичав у когось із знайомих мілкі гроші Щоб вернутися і віддати борг. Було таке повір'я, що коли ти комусь винен, ти обов'язково вернешся і повернеш борг. У них практично у усіх в карманах є монетки.
Та все ж найціннішою знахідкою для пошуковців стала капсула з даними про особу військовослужбовця. Після ідентифікації останки передадуть родичам. Якщо ж рідних знайти не вдасться, воїнів з почестями поховають на землі, яку вони захищали. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік. Час Ч.
У Києві триває підготовка до Дня Незалежності України. На території авіаційного заводу імені Антонова армійці відточують строєвий вишкіл та готуються до урочистого маршу. У ньому візьмуть участь понад 2000 військовослужбовців. Це учасники АТО, курсанти вишів Міноборони та інших силових відомств, а також барабанщики військового ліцею імені Івана Богуна. Вже за кілька днів бійці маршируватимуть головною вулицею країни і подарують киянам та гостям міста святковий настрій. Марина Маркевич, Час Ч.